чотири. Ні, сімдесят чотири, і так дев'яносто чотири.
Що хочеш?
Ні, я думав, що Іван Сліпцов.
Хто?
нуль шістдесят сім, сімдесят чотири,
Я думав, що Сліпцов.
Кажи, що хочеш скоро.
дев'яносто чотири, двісті сім.
Кажи, що хочеш.
Віддати йобнути, блядь, заколебав ти
Давай.
А?
нахуй йду.
Що хочеш?
Віддати йобнути.
Та що, та йди та пий, що ти мені кажеш. Не та пий.
То пробач, я не знав, що ти. Я?
Ну і ти на півдацю?
Кілько.
А?
Кілько.
<laughs> Як хочеш.
Заїбав, я це не відроблю, Віталій.
А?
Куди скільки коштує?
Ну то ти мене питаєш, хто п'є?
Наоборот, дев'яносто чотири, так сімдесят чотири.
Ти не п'ять?
Да.
Знаєш, Кіко, дев'яносто чотири гривні?
Ей, ня.
Заспівай там не так.
Яку?
Та яку хочеш, яку знаєш.
Мама, не ругай меня, я пьяный. Я сегодня пил и буду пить, потому что завтра утром ранним, дорогая мама, я иду в Ужгород служить.
Все, порядок. Кажи, бу... то, то, колись побажання файне, та й виключай гад. Кажи.
Щастя, здоров'я.
Я.
Побажання яке?
Ну якесь файне, викажи, та й все. Кажи.
Аби, аби Бог поміг доїхати.
Добре, подякував, все, будь здоров, даю тобі.